У кого більший рейтинг? На прикладі 62-річного мексиканця хочу сказати, що не головне, який в тебе рейтинг, а головне, як ти його використовуєш на благо своєї держави, своєї країни і взагалі на благо людей. Тому хочу сказати шановному президенту Америки пану Трампу, ви, будь ласка, слідкуйте за рейтингом своїм, тому що зайти в президентство можна з одним рейтингом, а як ти з нього виходиш, можна з іншим рейтингом. Тим більше, що якщо вся ваша риторика склоняється до того, щоб забрати ресурси в Україні, при тому жодним чином їй не допомагаючи і поділивши її між великими гравцями, то тут це не скільки допомога, скільки взагалі то навіть заважання. Того я хочу сказати, що рейтинг тут не такий важливий, а важливо те, чи гинуть люди, чи йде процвітання країни, чи йде просто банальне її розривання на куски. От таке цікаве відео, тому прошу поділитися. Також переходьте на наш телеграм-канал, посилання в шапці профілю, там ви можете знайти дуже багато цікавого, в тому числі голосування з багатьох важливих для українців питань. А з вами, як завжди, ваш адвокат Неклеса.